Кворум, ми можемо розпочати земельну комісію. Порядок денний на сьогодні. Так. Порядок денний засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою Димерської селищної ради 16 травня 2025 року. Перше. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам. Друге. Про затвердження назви поіменного об'єкту за межами населених пунктів масиву урочище Дідове болото.
Так а може не читати порядок денний висилається?
Ну, так. Про погодження меж Димерської сільської ради територіальної громади, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки СТОВ Ukraine Tower Company, про затвердження Павленко Н.І. проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення, про відмову Чернишу Максиму Миколайовичу у передачі земельної ділянки в приватну власність. Ми її затверджуємо, але не передаємо у власність. Так, і про припинення права постійного користування земельною ділянкою акціонерному приватному товариству «Пересувна механізована колона 43».
А про реєстрацію, Романе, треба приймати рішення подальшому?
Там прописано було.
Бо це важливо озвучити, щоб зареєструвати його за громадою.
Угу, хорошо.
Там є вже.
Да, тепер тут третій підпункт про провести державну реєстрацію права власності та припинення права постійного користування земельною ділянкою у встановленому законом порядку.
Угу.
Так, ну що ж, шановні колеги, перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам.
Військова не договора.
Наступним. Василець Людмила Михайлівна, 025 Катюжанка. Ковалевська Надія Миколаївна, 009 Сухолуччя. Мартишкін Юрій Вікторович, 025 Володимирівка. Биховченко Григорій Ілліч, Биховченко Володимир Ілліч, 010 Демидів. Гасанова Алла Дмитрівна, 010 Димер. Степура Раїса Васильівна, Демидів, 009. Дмитренко Віктор Андрійович, 02137 Рикунь. Добувенко Ніна Іванівна, Димер, 006. Мажарська Людмила Григорівна, 015, Димер. Куцак Валентина Дмитрівна, 025, Гута Катюжанська. Галка Вікторія Петрівна, Галка Ігор Петрович, 02464, Демидів. Шамрай Олена Миколаївна, 008, Демидів. Тарасенко Раїса Васильівна, 025, Рикунь. Куліш Лідія Миколаївна, 015, Димер. Якубенко Сергій Іванович, 020, Литвинівка. Ус Марія Сергіївна, 010, Козаровичі. Зайць Олена Васильівна, 014, Катюжанка. Паталепень Олександр Володимирович, 015, Димер. Дорошенко Сергій Петрович, 009, Димер. Кикла Валентина Іванівна, 025, Катюжанка.
Хто щоб затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам, прошу голосувати. Всі за.
Одноголосно.
Погоджено, да. Комісія погодила.
Оце прочитав. Мгм.
Так, і тут ще є для садівництва. Додаток номер 2 до рішення цього. Дем'яненко Ігор Юрійович, 01191 СТ Орфей, вулиця Квіткова, 1. Ром, а де це воно?
Квіткова, вулиця Квіткова, 1, ділянка 7.
Ділянка 7, да. Де воно?
Це Демидівське село.
Територіально.
Та ну.
Є майно?
Так.
Можна?
Так, будь ласка.
Якби ж в мене не було, Рома, його і не виносив, правильно? Рома?
Ну, були такі, що ми відмовили. Без мене. Сарай там.
Угу. Угу. Будиночок. Хто за те, щоб затвердити проект технічну документацію з землеустрою для садівництва Дем'яненко Юрію Юрійовичу? Прошу голосувати. Погоджено. Так, питання номер 2. Про затвердження назви поіменного об'єкту за межами населених пунктів масив урочище Дідове болото. Затвердити та присвоїти назву поіменного об'єкта, який розташований на території Димерської селищної територіальної громади за межами населених пунктів біля села Литвинівка, згідно до додатку 1. Україна, Київська область, Вишгородський район, Димерська територіальна громада, урочище Дідове болото. Звернутися до державного підприємства Національної інформаційної системи з листом про внесення інформації до словника іменованих об'єктів Димерської селищної ради Вишгородського району Київської області. Так. Хто за те, щоб затвердити назву поіменного об'єкту?
Ще додам, що подивились по матеріалам, раніше, які були картографічні, це історична назва, ну, в Димері так і називається Дідове.
Графічний матеріал.
Ну, там і Чортове болото колись називалось. Ну,
Ну, чортова це Львівка.
ну там теж. Ну, то все-таки хай буде Дідове, чим.
Чортово.
Можливо, у вас є пропозиції щодо меж? Ну, як визначити?
Та ні, ну хай буде так, як є, що ми будемо говорити? Ну, опрацьовано ж, масив є, да і є. Ну, все правильно. Тому не ускладнює.
Мгм.
Хто за те, щоб затвердити назву поіменного об'єкту за межами населеного пункту урочище Дідове болото? Прошу голосувати. Всі за. Погоджено.
Прикольно Дідове болото. Ну, класно.
Ну, ж.
А бабине буде.
Ну, баба немає.
Ну.
Третє. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відновлення земельних ділянок в оренду для городництва. Так, надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва на території Димерської селищної територіальної громади. Шестаков Євген Вікторович 007 Рикунь і Остапенко Лариса Анатоліївна 06 Дудки. Що це?
60 соток.
60 соток, да, Дудки. Що це?
Заява. Це Каденюка 74, це біля хати там обробляється.
Обидва випадки, по-моєму, біля житлових будинків.
Да. І дудки.
А де воно, що воно?
Ви не пропускайте, хай йде, що люди все життя там живуть, хай займаються.
Ну да, тут вже везде лежать кадастрові номера. Це...
Хочуть обробляти, хай обробляють.
А там взагалі заїзд оце.
Ну, від хати ж.
Ага.
Ото внизу там ділянки у власності, да, це рядом.
Так.
Ну, хто за, прошу голосувати. Погоджено.
Земельна комісія.
Так,
Про погодження меж.
нас, да.
Да.
Про погодження меж Пірнівської сільської територіальної громади.
А ми погодили Петрівцям, і Іванкову погодили.
Іванкову.
Да, Іванкову.
І самі робимо проєкт зараз на погодження меж, так?
Починаємо, да.
Да. Нам простіше, ми дочекались, поки всі зроблять, у них вже 2/3 робіт виконано, то нам буде дешевше.
У нас спірна межа по водному простору річки Дніпро по фарватеру. Отут починається, тут закінчується. Тобто по суші ми не межуємо з Пірновом.
Ну да, по воді.
Мгм.
Ну, так хай погоджують.
Так.
Розглянувши лист ТОВ «Київзем» Закону України про землеустрій, про місцеве самоврядування, погодити межі Пірнівської сільської територіальної громади, що межують з землями Димерської селищної територіальної громади, які встановлюються на підставі проекту землеустрою щодо встановлення меж території Пірнівської Петрівської сільської територіальної громади Вишгородського району.
Пірнівське, то не відповідно.
Первый.
Пільнівська.
Значить, тоді у тебе помилка.
Угу.
Бо я думав, що може собі.
Первый.
Пірнівської сільської територіальної громади Вишгородського району Київської області згідно каталогу координат, визначених проектом землеустрою, розробленим ТОВ «Київзем».
Дерева, Винниченка раніше, два видалили дерева на алеї Слави города.
Повідомити Пірнівську сільську раду про прийняття цього рішення.
Тепер Христа Зустріне будинку через 5 минут дворі.
Хто за те, щоб погодити межі Пірнівській сільській територіальній громаді? Прошу голосувати. Всі члени за. Комісія погоджує. Так, шосте питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки з ТОВ Ukraine Tower Company. Що вони хочуть? Київстар.
У березні місяці ми уклали договір оренди з ТОВ Ukraine Tower Company. Через 2 місяці, ну навіть через місяць надійшло два листа від Ukraine Tower Company, один інший від ПРАТ «Київстар» про зміну сторони в договорі оренди. Тобто Ukraine Tower Company відмовляється від оренди, а Київстар має намір орендувати цю земельну ділянку.
Заборгованість є по сплаті якась?
Немає.
Ну, то хай аби гроші платили. Ну, це ж під об'єктом посилення зв'язку, вишка мобільна.
Існуючим об'єктом.
Ну, так.
Буде.
А де воно буде?
В Глібівці за старостатом.
Там воно
Глібиться за старостатом.
То Водафоновська, а поруч буде ще Київстарівська.
ще одну ставить. Ну.
А іншого місця вони не могли придумати. В центрі напхаємо зараз тих вишок.
У них ну, сільська рада розташована в центрі, і вони локатор ці ставлять по кругу, і воно буде, ну, зв'язок.
Воно на горі є місце?
Да. Ззаді, там, де та башня стоїть. Чуть правіше там. Там, де яма, туди листя скидали.
Хочу що не хотіли проголосувати, вишку ставити.
А поставили?
Київстар.
Ні.
Ні?
А тут все йдуть.
Так а що, по вишці що? Ну,
Ну в центрі вишка.
де?
В Глібівці.
Ну де? Біля селищної ради.
За старостатом.
Так вона ж стоїть.
Ну то їм всі ж на лист.
І ще одну.
Тоді ніхто в людей навіть не спитав, які ставили.
А вона ж дві там стоїть.
Одна стоїть, а друга буде будуватися.
Слухайте, ну зв'язок треба в селі. Яким чином? Одна стоїть, друга поруч. Ну давайте відмовимо, не буде зв'язку. І так, слава Богу.
Була розмова, пропонували розміщайте на цій. Для чого городить
Угу.
Ну.
вишка біля вишки. Там ця несуча спроможність не витримає обладнання, яке хоче Київстар навісити.
Ну да.
І в зв'язку з цим
Ну, куди ми без мобільного зв'язку?
Ну, в Катюжанці люди були проти, і що тепер?
І що? І нормально, да.
Нема зв'язку майже.
І от на сьогоднішній день вже вишки ці ж технологічно, ну, ми ж не в кам'яному віці живемо, що <clears throat> ну, без них не буде зв'язку.
Люди, да.
Вся історія. Воно приклади Ясногородка, Рови вчора їздили. Ну, от поки в Ровах ні з ким не зізвониться, то Глібівка ж все-таки нормальне село.
Ну, які більш-менш зв'язок є, якийсь так теж.
Ну, вони ж сучасніші там. Це. Видно, зараз перекриває з Козаровича, з Димера.
Ну, звісно, ну хіба це питання яке? Хай ставлять, це ж не то, що.
Звісно, хай ставлять.
Да, технологія на місці не стоїть.
В кармані мають по дві мобілки, як я стикнулася з цим у Катюжанки, у твого Слободяна. Дві мобілки в кармані, але вишку не ставте.
Та ні, ну це.
То не носи дві мобілки.
Та ні, вишку то ставити треба, просто що може не в центрі села. От в чому питання.
Ну, теж була розмова, вони обґрунтовують тим, що технологічно їм, коли воно стоїть в центрі і воно по радіусу працює, село компактне, і воно якщо в центрі стоїть, одної вишки достатньо.
Покриває більшу площу, да.
А так їм треба по периметру тоді 4 поставити, щоб воно перекривало там всі.
Угу. Ладно.
Тим більше ж одна є там, так?
Ну, так.
І ми ж тоді, кстати, коли по Катюжанці говорили, вони навіть висновок давали про відсутність цього шкідливого впливу нового покоління вишок. І це ж якраз, до речі, одна із них.
Ладно. Хто за те, щоб внести зміни до договору оренди земельної ділянки з ТОВ Ukraine Tower Company? Прошу голосувати. Сахін. Всі за. Сьоме. Про затвердження
Дорога.
Павленко Наталії Іванівни проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення. Затвердити Павленко Наталії Іванівні проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення, яке змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Змінити цільове призначення земельної ділянки площі 00924 га, кадастровий номер 322 188 22 01, 2 крапки 1 119, 2 крапки 157 01 84, розташований в селі Глібівка, урочище сад, змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Розробнику документації землеустрою забезпечити подання проекту землеустрою до структурних підрозділів Держгеокадастру для внесення відповідних змін до відомостей Державного земельного кадастру. Так, хто за, прошу голосувати. За. Сахін. Так. Восьме питання.
Так, про відмову Чернишу Максиму Миколайовичу у передачі земельної ділянки у власність, але ми затверджуємо проект землеустрою, але не передаємо.
Не проект, а технічно.
Технічно.
Технічну документацію затверджуємо, але не передаємо земельну ділянку у власність, оскільки повторна приватизація.
Да, повторно заберемо.
І вже заявник використав своє право на безкоштовну приватизацію земельної ділянки. Хто за, прошу голосувати. Так, зараз, секундочку. І останнє питання на сьогодні. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Так. Припинити приватному акціонерному товариству «Пересувна механізована колона 43». Право постійного користування земельною ділянкою площею 304 гектара 667,58 га, кадастровий номер 322 188 48 00 2 14 2 097 2 60 01, яка розташована Київська область, Вишгородський район, на території Димерської територіальної громади, згідно відомостей ДЗК Любимівська сільська рада, цільове призначення для ведення підсобного сільського господарства, яке перебуває у користуванні відповідно до державного акту на право постійного користування землею серія 2 КВ номер 001724 від 26.12.1997 року. Зареєструвати за Димерською селищною радою право комунальної власності на земельну ділянку площею 304 67 58 га, кадастровий номер 322 108 48 00 14 2 097 2 60 01. Провести державну реєстрацію права власності та припинення права постійного користування земельною ділянкою у встановленому законом порядку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Хто за те, щоб припинити приватному акціонерному товариству пересувна механізована колона
Постійне користування.
право постійного користування земельною ділянкою? Так, ну все, на сьогодні порядок денний земельної комісії вичерпаний. Прошу, прошу. Земельна комісія оголошую закрита. Ще є якісь питання?
Да, все правильно.
Все? Ну, дощ виїзд не працює.
Нема вже що.
Що будемо їхати?